Ти коли-небудь ловив себе на думці, чому одні люди ніби з нічого стають багатими, а інші все життя працюють, але залишаються з порожніми кишенями? Правда така: існують закони грошей, які діють так само, як закони природи. Їх не видно, але вони керують усім. Сьогодні я відкрию тобі 15 кроків, які Брайан Трейсі вважав фундаментом фінансового успіху. Якщо ти впровадиш їх у життя, тобі не знадобляться ні лотереї, ні випадкові шанси. Багатство стане частиною твого характеру. Перед тим, як ми підемо далі, зупинись і чесно скажи собі, ти готовий змінитися? Бо ці 15 кроків не просто про гроші, а про твою нову ідентичність. Вони не працюють для лінивих, для тих, хто чекає дива. Вони працюють тільки для тих, хто має сміливість брати відповідальність за власне життя. Перший крок – це ціль. Ти маєш точно знати, чого прагнеш. Брайан Трейсі повторював: людина без цілі схожа на корабель без керма. Напиши на аркуші: «Я хочу стати фінансово вільним до такого-то року». І прикріпи цей лист на видне місце. Це буде твоє нагадування щодня, що ти будуєш свою долю, а не віддаєш її на волю випадку. Другий крок – дисципліна. Не існує багатства без звички контролювати себе. Подумай, скільки разів ти витрачав гроші на дурниці, які не мають жодної цінності. Кожна гривня, яку ти зберіг, стає твоїм солдатом. Вона працює на тебе, а не проти тебе. Дисципліна – це той місток, що відділяє мрію від реальності. Третій крок – вчися постійно. Світ змінюється щодня. Те, що приносило гроші вчора, сьогодні може стати марним. Якщо ти не навчаєшся, ти відстаєш. Читай книжки, слухай лекції, вбирай мудрість тих, хто вже пройшов цей шлях. Знання – це валюта, яка ніколи не знецінюється. Четвертий крок – контроль над доходами і витратами. Більшість людей навіть не знають, куди зникають їхні гроші. Веди щоденник витрат, записуй кожну гривню. Лише коли ти бачиш картину цілком, ти можеш нею керувати. Уміння контролювати гроші дає тобі відчуття сили, а сила породжує впевненість. П'ятий крок – оточення. Подивись, з ким ти проводиш більшість часу. Якщо навколо тебе люди, які постійно жаліються, кажуть, що все погано і грошей не заробиш, ти підсвідомо переймаєш їхній світогляд. Замініть це коло на тих, хто мислить масштабно, хто шукає можливості, а не виправдання. Шостий крок – інвестуй у себе. Брайан Трейсі казав, найкраща інвестиція – це ти сам. Це означає курси, навички, тренінги, навіть спорт і здоров'я. Бо твоє тіло і мозок – це твій головний інструмент.
який має бути загостреним щодня. Сьомий крок. Почни відкладати щонайменше 10% від усього, що заробляєш. Це правило старе, як світ, але воно працює завжди. Навіть якщо ти заробляєш небагато, відкладаючи частину, ти програмуєш себе на достаток. Твої заощадження – це твоє насіння, яке одного дня дасть плоди. Восьмий крок – навчися продавати. Неважливо, ким ти працюєш – лікарем, інженером чи вчителем. У кожній сфері потрібно вміти продавати свої навички, ідеї, послуги. Чим краще ти вмієш переконувати людей у цінності того, що робиш, тим більший дохід ти отримаєш. Дев'ятий крок – працюй над характером. Багатство завжди приходить до тих, хто заслуговує на нього внутрішньо. Якщо ти обманюєш людей, якщо ти сам собі нечесний, гроші прийдуть, але вони й підуть. Тільки чесність і послідовність створюють фундамент, який не зруйнує жодна буря. Десятий крок – дій швидко. Більшість людей програють не тому, що не знають, що робити, а тому, що відкладають. Ти мусиш брати ідею і запускати її в життя сьогодні, а не чекати кращого моменту. Брайан Трейсі казав, кращий момент ніколи не настане. Дій зараз. 11-й крок – мисли масштабно. Якщо ти ставиш маленькі цілі, ти й отримаєш маленькі результати. Якщо ти думаєш лише про виживання, ти ніколи не відчуєш справжнього достатку. Мисли так, ніби ти вже серед багатих. Став перед собою завдання, яке змусить тебе рости, а не задовольнятися дрібницями. 12-й крок. Знайди наставника. Самостійно можна йти роками, але з наставником ти долаєш той самий шлях у кілька разів швидше. Наставник – це дзеркало, яке покаже твої слабкі сторони і навчить обходити пастки. Шукай людину, яка вже там, де ти хочеш бути. 13-й крок – працюй більше, ніж очікують. У світі, де всі шукають легких шляхів, той, хто віддає більше, ніж від нього чекають, завжди виривається вперед. Люди бачать твою відданість, і світ винагороджує це можливостями, які недоступні іншим. 14-й крок – фокус. Твою увагу постійно розривають дрібниці, соцмережі, телевізор, чужі проблеми, але тільки той, хто вміє концентруватися на головному, стає великим. Якщо ти взявся за справу, не відволікайся, доки не доведеш її до кінця. 15-й крок – віра в себе. Це основа всього. Якщо ти сам не віриш, що здатен стати багатим, жодна стратегія не допоможе.
Віра створює енергію, яка тягне до тебе потрібних людей і можливості. Це не магія, це психологія успіху. Подумай зараз, які з цих 15 кроків уже є у твоєму житті, а які ти ігноруєш. Можливо, ти дисциплінований, але тобі бракує віри. А може, ти віриш, але ніколи не відкладаєш гроші? Секрет у тому, щоб скласти весь пазл, бо тільки повна картина дає результат. Тепер уяви своє життя через 5 років, якщо ти почнеш діяти за цими кроками вже сьогодні. Ти прокидаєшся вранці без страху боргів, відкриваєш свій бізнес чи працюєш на проєкті мрії, маєш можливість забезпечити сім'ю і допомогти іншим. Цей сценарій не казка, а наслідок маленьких дій, повторюваних щодня. Якщо ти дослухався до цього моменту, це вже знак, що ти належиш до тих небагатьох, хто готовий діяти. Зараз я хочу, щоб ти записав у коментарях «Я обираю багатство». Цей простий ритуал створить у твоїй свідомості новий орієнтир, і ти побачиш, як життя почне змінюватися. Давай зануримось глибше в кожен крок. Бо ти можеш почути ці слова, кивнути головою і піти далі, але справжнє багатство приходить тоді, коли ти робиш внутрішній поворот. Пам'ятай, гроші завжди йдуть за твоєю трансформацією, а не навпаки. Коли ти ставиш собі чітку ціль, крок перший, твій мозок починає працювати як радар. Він бачить можливості, яких ти раніше не помічав. Наприклад, знайомий пропонує невеликий підробіток. Раніше ти б відмахнувся, а тепер розумієш, що це сходинка до більшого. Люди називають це щасливим випадком. Печ, але це лише результат ясної цілі. Дисципліна, крок другий, не ворог, а союзник. Так легко купити черговий гаджет чи піти в кафе, бо життя одне. Але дисципліна – це вибір майбутнього замість миттєвої насолоди. Справжня свобода – це коли ти сам керуєш грошима, а не вони керують тобою. Постійне навчання, крок третій, створює у твоїй голові нові шляхи. Подумай, якщо ти щодня читаєш хоча б 30 хвилин книжки про фінанси чи бізнес, за рік ти станеш експертом, а за 5 – авторитетом. Це інвестиція, яку не забере жодна криза, жодна війна. Контроль витрат, крок четвертий, здається нудним, але саме він відкриває двері у великий капітал. Люди, що мають мільйони, ведуть облік до копійки. Ну ти можеш сказати «я не бізнесмен», але ти бізнесмен свого життя, і твій гаманець – це твій бухгалтерський баланс. Оточення, крок п'ятий, може або зламати, або підняти. Якщо твій друг постійно жаліється на владу, на роботу, на курс долара, його слова крадуть твою енергію. Заміні їх на компанію тих, хто говорить «я почав новий проект», ну я знайшов інвестицію.
Я навчився нового. Так ти почнеш дихати іншим повітрям. Інвестиція в себе, крок шостий, це фундамент. Якщо ти не вмієш поводитися з власним розумом і тілом, жодні гроші не принесуть радості. Ти можеш купити дорогу машину, але якщо твоє здоров'я зруйноване, вона тебе не врятує. Тому тренуй тіло, бережи нерви і розширюй кругозір. Відкладати 10%, крок сьомий, це не про суми, а про звичку. Навіть якщо це лише кілька гривень, вони створюють у твоїй свідомості відчуття накопичення. З часом ця маленька річ перетвориться на великий фінансовий буфер. І коли інші панікуватимуть, ти матимеш спокій. Уміння продавати, крок восьмий, часто сприймають як щось нечесне. Але продажі – це мистецтво допомогти людині отримати те, що їй потрібно. Якщо ти вмієш пояснити, чому твій продукт чи твоя ідея корисна, ти відкриваєш собі шлях у будь-яку сферу. Характер, крок дев'ятий, це твій капітал. Люди купують не лише товар, вони купують твою надійність, твою репутацію. Один раз обдуриш і втратиш більше, ніж заробиш. Чесність і послідовність – це валюта, яку цінують навіть ті, хто сам не завжди чесний. Швидкість дії, крок десятий, часто вирішує долю. Ідея приходить до багатьох, але лише одиниці роблять перший крок. Чому? Бо інші чекають ідеальних умов. А умови стають ідеальними лише для тих, хто вже почав. Масштабне мислення, крок 11, змінює твою реальність. Якщо ти плануєш заробити лише на оренду і харчі, ти й заробиш лише це. Але якщо ти ставиш собі завдання створити бізнес, що допоможе сотням людей, твій розум шукає інші рішення. Наставник, крок 12, це людина, яка вже зробила помилки замість тебе. Вона показує, де болото, а де тверда земля. Наставник економить роки. Якщо ти не маєш доступу до нього особисто, читай його книги, дивись його лекції. Це теж наставництво, робота понад очікування, крок 13, формує довіру. Той, хто бачить, що ти віддаєш більше, ніж обіцяв, завжди повернеться до тебе і приведе з собою ще когось. Це закон віддачі. Світ винагороджує тих, хто сіє щедро. Фокус, крок 14, робить тебе продуктивним у світі шуму. Люди, які одночасно відкривають 10 справ, рідко доводять хоч одну до кінця. Ти маєш навчитися казати «ні» усьому зайвому, щоб сказати «так», тому що справді важливе – віра в себе, крок 15. Це не наївна мрія, а фундамент. Бо поки ти сам сумніваєшся, інші теж сумніваються. Віра – це магніт. Якщо ти випромінюєш упевненість, люди й гроші тягнуться до тебе. І тепер уяви, ти зібрав усі ці кроки в одне ціле.
Ти маєш ціль, дисципліну, знання, контроль над грошима, сильне оточення, ти інвестуєш у себе, відкладаєш частину доходу, вмієш продавати, маєш характер, дієш швидко, мислиш масштабно, слухаєш наставників, працюєш понад очікування, тримаєш фокус і віриш у себе. Як ти думаєш, чи можливо залишатися бідним із таким набором? Тепер уяви іншу картину. Ти нічого з цього не робиш. У тебе немає цілі, гроші зникають невідомо куди, ти слухаєш тих, хто жаліється, ти нічого не відкладаєш і не віриш у себе. Чим закінчується таке життя? Постійними боргами і відчуттям безсилля. Брайан Трейсі завжди наголошував, ці 15 кроків універсальні. Вони працюють у будь-якій країні, у будь-який час, бо вони не про економіку, а про людину. А людина – головне джерело багатства. Тому твій вибір простий. Або ти залишаєш все, як є, і продовжуєш скаржитися на обставини, або ти береш ці кроки і робиш їх своїм способом життя. Пам'ятай, гроші не змінюють людину, вони лише підсилюють те, ким вона вже є. І наостанок, напиши в коментарях «Я починаю свій шлях до багатства». Ця проста дія – це твій контракт із самим собою. Бо слова, вимовлені вголос і закріплені письмово, мають силу. І нехай ці 15 кроків стануть твоїм дороговказом на все життя.